Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крут, і сьогодні у нас не дуже звичайне відео для мене. Що ж, ми відкриваємо наші ачівки і пишемо тут Punishment. І бачимо цифру максимального крита на моєму аккаунті 1 649 000, ну і далі. Цю цифру я випадково зробив не спеціально, коли закривав цей наявний театр за мавуйку в кінці в останній залі під усіма бафами, що я там назбирав. Отже, сьогодні ми можемо отримати 10-ту кнопку, 10-ту ульту і спробувати збільшити, наскільки взагалі можливо, цю цифру в цьому досягненні. Що ж, спершу підемо, вб'ємо боса і отримаємо за нього 10-ту ульту. До речі, я так і не розібрався, якою саме краще командою закривати цього боса. Періодично в мене хтось помирає, тому це таке. Якщо у вас те саме, не переймайтеся. Так, може мені дадуть 3 шматки цього разу. Вже не пам'ятаю, коли востаннє я бачив 3 шматки. Ні, ну звісно ні. І більш нічого. Так, перекрафчуємо цю пташечку. В мене ж вистачить мори. Так, в мене всього вистачає, і даємо корону в нашу ульту. Все, ульта сильнішою в нас не стане. Що до команди? Я так думаю, що максимальне, що можна взяти, це, звісно, Шилонен. На жаль, у мене немає її сігни. Загалом можна дати їй оцю штуку, і якщо дуже сильно запаритися, то можна дати 3 навички спочатку на Шилонен, а потім почати ротацію. Таким чином ми додамо трішки майстерності. Але настільки вже, цим займатися я не хочу. Нехай буде Фавоній і окей. Далі, мавуйка, ну в нас Сігна, збірку їй я теж не буду змінювати, хоча там є варіант, як зробити трішки більше демеджу на 2,5%. Однак тоді тут буде не 100% крит шансу, а, здається, 78%. І я не хочу ретраїти щось, якщо раптом вб'ю боса, але при цьому там не буде крита необхідного мені. Тому я хочу, нехай тут буде 100% крит шансу, щоб точно в мене не було жодних проблем з цим моментом. Сітлалі, щодо неї, то її треба перевдягнути в інший сет. Для цього ми беремо цей інший сет, забираємо його в Барбари. Ось сет інструктора. Щодо зброї, то мені здається, там так багато бафів на атаку буде, що використовувати книгу з бафом на атаку не варто, і її сігна має дати більше. Хоча тут я можу помилятися, однак Все ж таки я залишу тут Сігну, мені здається, з нею демеджу буде більше. Щодо останнього персонажа, ну звісно, це Беннет. Хто ж в нас іще може туди піти? Де наш Беннет? Ось наш Беннет, і даємо йому, звісно, іншу зброю, яка дає більше атаки. Щоб витиснути ще більше з цієї команди, мені варто було б одягнути сюди інструктор, на Сітлалі залишити сет Сіндер Сіті, а на Шилонен одягнути Петру, Архаїк Петру. Однак в мене Петри просто немає, і збирати зараз навіть рандомну Петру мені не дуже хочеться. До того ж, я все одно ніде, крім цього, не буду це використовувати. Тому мені здається, нехай вже буде як є, а там вже подивимося. Можливо, я захочу зробити ще одну спробу і все ж таки спробувати витиснути ще більше від цього. Що ж, давайте спочатку спробуємо, яка цифра буде у відкритому світі, а потім подивимося, яка цифра буде в театрі. Так, ну добре.
Teamwork is trick. Laline, East Papa, get up! Wrath from the skies!
1 122 000. Ось моя цифра демеджу у відкритому світі з максимально можливою командою без Архаїк Петри. Чомусь мені все ж хочеться спробувати. Давайте скрафтимо рандомний сет Архаїк Петри, щоб була можливість його одягнути на Шилонен. В мене все одно купа артефактів валяється. Давайте спробуємо щось зробити. Байдуже що, там ж головне, щоб вона просто працювала. Господи, що в мене вийшло тут скрафтити? <laughs> Мабуть, Іто або Чіорі щойно отримали собі новий годинник. Я поки не знаю, кому воно піде, але... Окей, поки що поносить Шилонен. Так, що ж, у попередньому варіанті в нас було 1 122 000. Тепер перевдягаємося назад і подивимося, що в нас вийде, якщо ми приберемо трошки атаки і додамо ще один сет на множник демеджу. В цьому випадку, мабуть, вже варто замінити і книжку, тому що в нас множників стає більше, а атаки менше. Тому цей баф на атаку буде більш вагомий. Так, тепер Шилонен перевдягаємо в Петру. 167 відновлення, ну я думаю, що Шилонен відновиться, та й нам це не так важливо, тому залишаємо вже як є. От, в нас є повна Петра, в нас є... Ось, тут треба замінити ще. Забираємо все у Барбари, як і було, і не паримося. Так, мені здається, я бачу проблему. Яким чином Беннету закрити реакцію? Це тоді треба починати з Сітлалі звичайною атакою, далі Беннет закриє реакцію, І треба якось встигнути за 8 секунд дати ульту Мавуйки. Тобто починаємо з Сітлалі, далі Беннет, автоатака ульта, далі одразу сюди. Зараз якось спробуємо це зробити. А, ще треба кристал підняти. Господи, ще треба кристал підняти. Це може бути дуже складно реалізувати. Ну добре, погнали.
Pyroclastic surge!
Щось пішло не так. 750 тисяч – це щось взагалі мало.
Light of the blazing sun!
956. Щось у мене не виходить. Щось не спрацьовує. Поки що не можу зрозуміти, що саме. Так, ну тут сет є, окей. Так, тут у нас сет є, тут у нас сет є. Все є. Все, я зрозумів. Якщо я буду на Сітлалі накладати, то мені спочатку треба перемкнутися на Мавуйку, щоб дати їй атаку, а потім вже на Беннета. Я втрачаю 48 атаки. Господи. Ну це 1,5 секунди, це небагато, але тим не менш. Окей, давай пробуємо ще раз. Все, я на Сітлалі. Чекаємо, поки він активується. Тепер на Мавуйку, на Беннета.
Everybody stand!
Автоатаку треба робити. Добре, добре, ще раз. А це складніше, ніж я думав. У попередній збірці ротація дуже легка у порівнянні з оцим.
Huh? I'm going in! Fulfill our pact! Suffer the wrath of the Pyroclastic surge!
956, я не розумію. Добре, давайте ще раз спробуємо. Починаємо з Сітлалі. Чекаємо, чекаємо. Так, і
Light of the blazing sun!
840. Так, в мене вже немає бафу від Беннета. Бафу від Беннета вже немає. Я не встигаю. Угу. Я не встигаю. Треба швидше це робити. Треба якось не давати ульту Сітлалі, може, щоб був час. Мабуть, ну її цю версію з Петрою. Не виходить і не виходить. Чого тут придумувати велосипед? Так, в даному випадку черговість використання скілів виявилася надто складною, і я не зовсім розумію, як правильно це реалізувати. Максимальний демедж, який в мене вийшов, це майже лям. А чому б не зараз скористаюся калькулятором і подивлюся, скільки було б демеджу, якби я все правильно зробив. Отже, якби все в мене правильно вийшло, я б вдарив лям 225, тобто на 100 тисяч. Отже, моя теорія, що цей варіант був би кращим, все ж правильна, але в мене чомусь не виходить використати цю ротацію правильним чином. Тобто, я розумію, що треба з Сітлалі на Мавуйку, далі на Беннета, Беннетом закрити реакцію, далі на Шилонен, після Шилонен на Сітлалі і після неї на Мавуйку.
Але в мене чомусь якісь бафи не активуються, не виходить в мене це зробити, тому байдуже робимо вже <laughs> як виходить. Якщо ж просто прибрати інструктор і додати Петру, то це демеджу буде менше. Тобто варіант з Петрою на Шилонен і з Сіндер Сіті на Сітлалі він гірший, ніж навпаки. Що ж, тепер наша задача дійти до кінця театру, не втративши наших персонажів і набравши якнайбільше бафів. Так, давай, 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 Шилонен, Шилонен, Шилонен. Є. Все, на цьому етапі ми можемо просто набирати бафи, бо в нас є усі персонажі, які нам необхідні, і чим більше бафів, тим сильніші будуть в нас в результаті стати в останній кімнаті. Причому ми можемо брати будь-які бафи, цей баф, наприклад, теж підійде. Хоча прокачати ось це значно більш важливо. Так, Resistance, а тут у нас Crit Damage 90%, а тут Pyro і Cryo Resistance. До речі, а що більше дасть? 90% crit демеджу чи 40% зрізання резистів, враховуючи, що я і так 56 зрізаю. Crit damage дає 35 майже відсотків додаткового демеджу, а зрізання резистів не дасть стільки, тому що там вже і так в мінус ми заганяємо той резист. Питання, як активувати ось цей ефект. Тут написано, коли цей ефект активний, збільшує crit damage. Оце ви задачку мені задали. Я не знаю, що краще буде, тому що я не знаю, як активувати це. Ну окей, нехай буде це. Все, більше бафів ми не можемо набрати, тож йдемо. Момент істини. Не знаю, що саме треба, щоб там спрацювало, давайте прочитаємо, бо я справді не знаю. Отже, йдемо в бафи і дивимося, що тут має спрацювати. Треба підняти кристал, він дасть нам pyro damage, і це зріже нам резисти. Добре. Цікаво, на перший удар ульти це спрацює чи ні? Чи треба спочатку закрити реакцію, наприклад, навичкою, а потім, можливо, так це треба зробити? Ну що ж, давайте подивимося.
Huh? I'm going in! Bring it! Get to work! You two! Time to end them! Light of the blazing sun!
Там було 3 і 4 лями. Спробуємо ще раз.
Teamwork is dream! Fulfill our pact! Suffer the wrath of Eastly! Wrath from the sky!
3-4 лями. Ні, мабуть, я більше не можу витиснути. Це, скоріш за все, все враховує. Так, більше я витиснути зі своєї конкретно мавуйки не зможу.
Everybody stand! Bring it!
Not you two! Time to end Pyroclastic Surge! Incinerate!
Отже, ми змогли отримати не так багато, як я насправді очікував. В результаті 3 мільйони 405, майже 406 тисяч. Ось така цифра демеджу вийшла в мене на Мавуйці. Навряд я колись ще буду цим займатися, однак за рахунок велетенських бафів театру ми можемо розігнати демедж нашої реакції мелту настільки сильно, що демедж з 1 122 стане 3 мільйонами 406 тисячами. На цьому будемо закінчувати. Дивний досвід для мене був, однак сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо ж ви знаєте, які помилки я робив у намаганні зробити ту першу ротацію, напишіть мені в коментарях. Однак, як я подивився в калькуляторі, я б виграв ще 150 тисяч, тобто моя б цифра була 3 мільйони 550 тисяч. Не те, щоб це супер багато, однак трішки більше б я б все ж таки задамажив. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!